А як ти думаєш, ти вмієш керувати своєю увагою? Давай це перевіримо. Мене звати Кравченко Елеонора. Я професійна акторка та викладач з акторської майстерності. А тепер перевіряємо твою увагу. Одна рука показує супер, інша показує дулю. Коли вони зустрічаються, то їх положення змінюється. Починай дуже повільно. І потім потрошки, потрошки, потрошки починай це прискорювати. Але це ще не все. Тепер етап другий. Після того, як ти навчився це робити, спробуй читати свій улюблений або будь-який вірш, який ти добре знаєш, і роби ці рухи. Це виглядає таким чином. Вони навіть можуть жити в різних містах. І в своїх розмовах не торкатися головного. Але ті слова, які він пише їй у листах, вона читає так, наче їх не було до нього. Скажи мені у коментарях, вийшла в тебе ця вправа чи ні. Якщо вийшло, то це дуже круто. Якщо ні, то пиши мені в особисті повідомлення, та я розкрию тобі маленькі секрети, як можна працювати зі своєю увагою. Зберігай це відео, щоб не загубити.